Куди йдуть гроші, які заробляє підприємство, на якому ви працюєте? Здається, вони кудись відлітають або уходять, як в пісок. Їх з'їдає корупція і безгосподарність. А підприємство залишається сам на сам зі своїми проблемами. Потрібна масштабна приватизація держпідприємств. Інакше через деякий час на економіці країни можна буде ставити великий хрест. І тільки чесна, прозора для всіх приватизація допоможе перетворити цей хрест на великий знак плюсу. Це буде плюс підприємству, адже приватний власник ефективніший за державу. Новий власник зацікавлений у розвитку підприємства. Плюс добробуту кожного працівника. Плюс економіці країни. Прибуткові підприємства платять більше податків до бюджету. Їх партнери та суміжники теж розширюють виробництво та зростають. Отже, робочих місць стає все більше. Через механізм збільшення податків ваше місто відчує позитивні наслідки. Адже багате підприємство – це великий плюс місту, в якому ви мешкаєте. Підтримуй приватизацію. Рахуй плюси. За підтримки Європейського Союзу, Центру демократії та верховенства права, реанімаційного пакету реформ та Центру економічної стратегії.